Усім привіт! Ну що, ми вже починаємо копати картоплю і хочу вам розказати, чому я сію гірчицю на зиму. А, переваги. Перше, посів гірчиці захищає землю від вимивання родючого шару. Це перше. А потім завдяки гірчиці ґрунт стає більш рихлим. Це перевірено. <laughs> Друге, гірчиця збагачує землю азотом, фосфором, магнієм та іншими мікро- та макроелементами. Це дуже важливо. А третє, гірчиця дуже гарно бореться з бур'яном. Коренева система гірчиці не дозволяє рости бур'яном. Четверте, гірчиця містить багато ефірних олій, які допомагають відлякувати ґрунтових шкідників. Гірчицю можна сіяти як рядочками, так і розсипати по грядці. Якщо ви сієте рядочками, це буде більш економніше, але я розсипаю просто по грядці. Я гірчицю вже сію не перший рік і задоволена, це все вже перевірено роками, її користь, О, тому я завжди рекомендую сіяти. Сію я гірчицю завжди на зиму. От, е, після картоплі я її не зрізаю, гірчицю, так вона в мене залишається зимувати, і тільки весною я перекопую свій огород і все. І, те, і та зелень, яка перемерзла, яка мерзла, тобто була, залишилась зелень, я її перекопую, вона залишається в ґрунті і таким чином теж несе користь вашому ґрунту. Так, так що сійте гірчицю, це дуже-дуже корисно для а, нашого ґрунту.